У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного ранку Соня вилізла з дупла і потягнулася. Ой, як сьогодні тепло, здивувалася білочка. Ще вчора мороз щипав носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося? Соня пострибала до свого друга, їжачка Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. Привіт, Грицьку! Ти не знаєш, чому так тепло стало? Запитала білочка. Ох, Соню, позіхнув їжачок, напевно, весна прийшла. А що таке весна? Здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спину і сказав: здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії. Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала всі відповіді на всі питання. Добрий день, пані Маріє, чемно привіталася Соня. Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше? Сова розплющила великі жовті очі і усміхнулася. Ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю. Ого, вигукнула Соня, отже сонечко працює найбільше? Саме так, кивнула сова. А ще тепло допомагає танути снігові. І вода наповнює струмки та річки, земля пробуджується, з'являються перші квіти. То це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицько, відповіла сова, весна – це час нового життя. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як на деревах щебетали пташки, а на гілочках з'являлися перші бруньки, а сонце лагідно зігрівало землю. Яка дивовижна весна, радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько, тепер ми знаємо, чому стає тепліше. Природа – це диво, яке вчить нас спостерігати, розуміти і берегти навколишній світ, адже кожна пора року несе свою мудрість і красу.